Найсмачніша великодня Паска за маминим рецептом, смак якої одразу переносить у дитинство. А от з глазурі цього року вирішила поекспериментувати, тому будемо готувати два різних види. Але про це згодом! Отже, почнемо з опари. У глибокій мисці з'єднуємо кефір, сіль, цукор та дріжджі. Гарно перемішуємо вінчиком, щоб всі компоненти розчинились та поступово додаємо просіяне борошно. Має утворитись маса густа, як на відео. Накриваємо і залишаємо у теплому місці мінімум на 3-4 години. Далі підготуємо сухофрукти. Я буду використовувати курагу, родзинки та журавлину. Заливаємо окропом їх на одну хвилину і потім гарно просушуємо. Далі розтопимо вершкове масло у сотейнику дамо йому трішки охолонути. і підготуємо яєчну масу. У глибокій мисці з'єднуємо яйця, цукор, ванільний цукор та збиваємо міксером до побіління. А за цей час на опарі з'явились такі великі бульбашки, що означає можна замішувати тісто. У великій ємності з'єднуємо опару, яєчну масу, розтоплене вершкове масло, сметану, сухофрукти, борошно та починаємо вимішувати тісто, змастивши ручки олії. Замішуємо до тих пір, поки сухофрукти не почнуть відпадати від тіста. Далі перекладаємо його у миску дно якої трішки посипамо борошно. І залишаємо підходити на 2-3 години. Перевірити на готовність можна натиснувши пальчиком. Якщо ямка не пропаде, значить тісто готове. Далі змащуємо форми та ручки олії, формуємо кульки та викладаємо на 2 третіх у форми. Залишаємо підійти на 30-40 хвилин. І починаємо випікати Перші 5 хвилин при температурі 240 градусів. Потім зменшуємо до 160 градусів та випікаємо ще 50-60 хвилин. Далі приготуємо першу глазу. З'єднавши у мисці згущене молоко з сухим, перемішуємо до однорідної маси і можемо прикрашати пасочку. Цей вид глазурі стане тепер моїм улюбленим, адже вона дуже ніжна та нагадує за смаком білий шоколад. Але інший вид глазурі я теж вирішила спробувати приготувати, тому далі переходимо до безбілкової м'якої глазурі. Спершу заливаємо желатин водою та залишаємо набухнути. У цей час у сотейнику з'єднуємо цукор, ванільний цукор, воду, варимо до повного розчинення. Желатин розтоплюємо в мікрохвильовці. Далі збиваємо його у глибокій мисці до побіління, Поступово додаємо розтоплений цукор. Збиваємо міксером до густої пишної піни, даємо трішечки лимонного соку і швидесенько прикрашаємо пасачки. А через 5 годин глазурь стабілізується і стає схожа за смаком на зефірки. Це справді виходить дуже смачно, тому рекомендую спробувати. А далі коротенько покажу, як створювала декор для пасачок. Для меренгових маринок збиваємо у глибокій мисці білки до побіління. Поступово вводимо цукрову пудру, ванільний цукор та збиваємо міксером до густих пік. Я розділила на дві рівних частини, одну з яких з'єднала скористання. Завдяки кондитерським мішкам викладаємо маренгу на деко застелену пергаментом. І випікаємо одну годину при температурі 130 градусів. Далі зробимо гілочки верби з котиками, розрізаємо навпіл зефір, одразу клеїмо до солодкої соломки, посипаємо цукровою пудрою і готово. На черзі квіточки з зефіру. Розділяємо його на 4 рівні частини, не дорізаючи до кінця. Кладемо всередину кондитерську намистинку і опускаємо в цукрову пудру. Далі зробимо шоколадні гнізда. У Маленькі мисочки заморожуємо водичку. В кондитерському мішку Розтоплюємо шоколад і круговими рухами видавлюємо його на лід. Знімаємо і можемо одразу прикрашати ними пасачки. Готуйте з любов'ю! Смачного!